Добрий день, мої маленькі друзі! Хто ж це заглядає до нас у віконечко? Дивиться сонечко до нас у віконечко, промінці свої сіє, кімнату нашу гріє. Дуже гарне сонечко, розглянемо його. Сонечко якого кольору, малята? Так, жовтого кольору. Сонечко якої форми? Кругле, жовте. Скажіть, а у сонечка багато промінців чи мало? Так, дуже багато промінців у сонечка. Сонечко взимку світить та не гріє. Навесні будить нашу природу, влітку спекотно пригріває, а восени засинає, землю ледь-ледь нагріває. Пропоную, малята, зробити портрет сонечка. Подивіться, що це в мене є. Це прямокутники і круг. Якого вони кольору, малята? Так, жовтого. Скажіть, прямокутники однакової довжини? Ні, вони довгі і короткі. З них ми викладемо промінці навколо нашого круга. Починаємо. Спочатку викладаємо короткий промінець, потім за ним викладаємо довгий промінець. Потім знову беремо короткий прямокутник, це буде короткий промінець. Додаємо довгий прямокутник, промінець буде довгим. Далі викладаємо короткий промінець, короткий прямокутник. І останнім викладаємо довгий жовтий прямокутник. Подивіться, яке гарне сонечко вийшло. Молодці, малята! Вийди, вийди, сонечко, на наше віконечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ми тут граємо, тебе дожидаємо. Ви були дуже уважними, але час нашої гри добігає кінця. Тому я прощаюсь з вами. На все добре. До побачення!